Симон Петлюра – український державний, військовий та політичний діяч, публіцист, літературний і театральний критик, політик, що став символом українського визвольного руху, головний отаман армії Української Народної Республіки, очільник Української держави в найскладніший її період. Зробив карколомну кар'єру. Він став головою першого революційного уряду Української Народної Республіки. Раніше він очолював Міністерство військових справ і був організатором Збройних сил Республіки в 1918 році. А почав політичну кар'єру Петлюра з публіцистики. Під час Першої світової війни він пише програмну статтю «Війна і українці», в якій відстоює необхідність отримання великих політичних і культурних прав для українців у межах Російської імперії. Він з породи вождів, людина з того тіста, хто колись у старовину закладали династії, а в наш демократичний час стають національними героями, писав про Петлюру сучасник. Під час піку його політичної могутності відбулося об'єднання Української і Західноукраїнської Народної Республіки. Однак незабаром цей політичний союз розпався. В той же час сам Петлюра розпочав тонку дипломатичну гру з сусідньою Польщею, в якій бачив союзника в боротьбі з більшовицькою Росією. Втім, його планам не судилося здійснитися. Він вимушено емігрував і опинився в Парижі. Сонячним травневим днем 1926 року на вулиці його розстріляв невідомий, імовірно, агент НКВС. На даний час в Україні існує три пам'ятники Симону Петлюрі у Рівному, Вінниці та Тернополі. На честь Симона Петлюри названо вулицю в Броварах, Кам'янець-Подільському, Львові, Києві, Вінниці, Житомирі та багато інших населених пунктів України. Симону Петлюрі присвячено ряд музичних кінематографічних творів, зокрема «Дума на смерть Симона Петлюри». У Києві в 2019 році відкритий перший в світі мурал із зображенням Симона Петлюри. У Парижі існує українська бібліотека та музей Симона Петлюри.
В незалежну Україну Петлюра повертається вкрай поволі. Всього лише три пам'ятники, але не у столиці і не у рідному місті. Кілька десятків вулиць. Через 100 років Петлюрі продовжують робити закиди у якихось напівміфічних політичних помилках. Через пам'ятники чи вулиці на його честь українці сперечаються аж до бійок та судів. Його цитують та звинувачують, поширюють про нього вигадки та реальні історії. Вочевидь, він таки не байдужий Україні та українцям. Але як би там не було, Петлюра на довгі роки став символом для всіх українців, символом боротьби за свою державу, за незалежність України. І лише через кілька десятиліть горде «Петлюрівець» змінило не менш почесне прізвисько «Бандерівець». Більш детально про життєвий шлях Симона Петлюри ви можете прочитати з книг, які є у фондах нашої бібліотеки.